Учні першого класу Клішковецької гімназії займаються фізкультурою у кабінеті. Через те, що у школі немає спортзалу, розминаються біля парт. У хорошу погоду займаються на стадіоні. Учень Павло бере участь у змаганнях з бігу та стрибків. Каже, що відсутність спортзалу впливає на рівень його підготовки.
Ми готуємося до змагань на стадіоні. Якщо є хороша погода, то ми бігаємо. На жаль, бували такі випадки, що погода нас трішки підводила, і ми мусили тренування трохи відкладати, то це може дуже сильно підвести. Якби був би спортзал, то, звичайно, погода нам не заважала, і ми би могли у будь-який час, коли нам потрібно, ми могли би займатися.
Якщо був спортзал, то це було б набагато простіше, і у негоду ми могли займатися там різними іграми і здавати нормативи, нормативи там.
Учитель фізкультури Сергій Харицький каже, коли погана погода, то вчать теоретичний матеріал з фізкультури та виконують вправи з гімнастики.
Ми заносимо спортивний мат у клас і займаємося, виконуємо вправи. Діти енергійні, вони хочуть займатися на вулиці, їм треба десь вивільнити енергію. І перш за все це розвиток фізичних якостей має бути.
За майже сімдесят років існування гімназії спортзалу тут не було. Директорка школи Надія Боднар каже, протягом останніх п'яти років зверталася до центральної та місцевої влади щодо виділення грошей на будівництво спортзалу.
У нас наразі немає абсолютно цього нічого, тільки навчальні кабінети і актова зала. Це все, що ми можемо запропонувати сьогодні дітям. Порушували питання перед Кабінетом міністрів і обласною владою, але не був готовий проект, і тому якось нічого не вирішувалося конкретно. Потрібні кошти, і місцева влада має також вносити свої кошти, ну, співфінансування. І наразі десь вже розглядалося питання внесення нашого проекту на програму «Спроможня школа».
Для того, аби побудувати спортзал, необхідно тринадцять мільйонів гривень. Голова Клішковецької громади Віктор Дронь у коментарі Суспільному сказав, що можуть виділити десять відсотків від цієї суми. За словами керівниці Департаменту освіти і науки Людвиги Цуркан, фінансувати роботи має громада, водночас гімназія може претендувати на додаткові гроші за програмою «Спроможна школа». На неї вже подались. Водночас торік заклад подавали на проєкт Фонду регіонального розвитку, втім фінансування не отримали. Юлія Трач, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному.